Почнемо наш урок літературного читання. Зараз я відтворю, що у нас буде. Так, давайте спочатку з вами попрацюємо з чистомовкою. Спочатку підготуємо наш артикуляційний апарат. Зробимо для початку вправи на дихання. Вправа називається «Квітка». Бачимо, ми вже з вами виконували схоже. Я веду курсор. Зараз вам отак зроблю, щоб було краще видно. Я веду, якщо у нас лі... синя стрілочка, ми вдихаємо. Якщо зелена – видих. Давайте спробуємо. Починаємо звідси, із зірочки. Зелена буде вдих. Вдихаємо. Видих. І йдемо по пелюсточкам. Вдих, видих, вдих. І через ротик видих. Через нос вдихнули, наче нюхаємо квіточку, і видихнули. Так, добре. Показали мені свої зубки. Так, добре. Заховали. Показали. Зробили дудочку таку. Ду-ду-ду-ду-ду-ду. Так. Добре. А тепер попрацюємо з чистомовкою. А, давай, перше речення.
А, ма, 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 В, Ж, Ж, П, Р, Е, Ш, Ла, До, Нас, З, П,
М- Так. Ма, ма, вже прийшла до нас зима. Добре, наступне речення. Ті, хто нас дивляться, поставте на паузу і читайте самостійно.
Ло, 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 У, Ку, Е, Е,
Кучу.
Ку, ку, чу, ри, нам, ме, по.
Ло. Ло, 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 кучугури намело. Далі.
М, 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 С, Са, Но, Е,
Ч.
Ч, К, В, З, М, М,
Так. М, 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 саночки візьмем. Далі.
Дем, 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 на, гі, р, ку, пі, дем,
Так. Дем, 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 на гірку ми підем. Далі.
ма, ам, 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 ой, ве, се, ло, нам.
Чудово. Ам, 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 ой, весело нам. Так, добре, молодець, прочитав. Сьогодні ми будемо знайомитися із віршиком, який називається «Від зими до зими». А, спочатку прочитаю я, щоб було зручніше.
Я.
Так. Січень січе, лютий лютує, березень плаче, квітень квітує, травень під ноги стелить травицю, червень складає сіно в копиці, липень медовий бджілок чарує, серпень чудовий булки дарує, вересень трусить груші в садку, жовтень гаптує клену сорочку, йде листопад застеля килими, грудень надходить початок зими.
Ось такий віршик неважкенький, він. Чому він називається «Від зими до зими»? Бо в цьому віршику починається розповідь від зими, від зимових місяців, тобто січень і лютий. І йде після зими, йде яка пора року?
М, в- Весна.
Весна, після весни йде
М, Літо.
літо, і після літа у нас починається
Осінь.
осінь. І після осені знову зима, тобто останній місяць у році грудень. Він останній місяць року, але це перший місяць зими. Давайте ще раз повторимо з вами місяці зими. Грудень, ще
Літо.
грудень, далі
День. М, Вівторок.
грудень, потім іде початок року.
Лю-
Зараз у нас який місяць?
Зима.
Місяць січень, а потім іде
Лютий.
лютий. Грудень, січень, лютий.
А, лют.
Так, давай з тобою спробуємо прочитати цей віршик разом. А, як ті, хто нас дивляться, можете відкрити підручник. А, цей віршик у нас знаходиться на сторінці сімдесят. І можете там прочитати, якщо вам так буде зручніше. Я просто роз, розбила цей віршик на рядочки і до кожного рядочка а, картинку, щоб було краще зрозуміло, що відбувається цього місяця. Давай, Деня, з тобою прочитаємо. Що робить січень? Ти можеш тут читати, не в книжці, воно все у нас тут є.
А на книжке нет.
Ну, тим паче.
Ну,
Січень що робить? Читаємо.
січень.
Січень січе, так. Лютий що робить?
Лютий. Лютує.
Лютує, так, ось люті морози. Ми бачимо по малюнку, як дерева вкриті снігом.
Снігу.
Так, вже мороз лютий лютує, все заморозив. Так, що ж робить березень?
Березує.
Ні, читаємо.
Ла. Ча.
Че, плаче. Ось на малюночку вітка а, верби, і ми бачимо, що тут такі крапельки. Чому ж березень плаче? Як ти думаєш, чому березень плаче? Березень – це початок весни. Що відбувається на початку весни?
Дощ.
Ну, чому дощ? Розтає сніг, який був взимку. І коли розтає сніг, це ж утворюється вода, і неначе плачуть дерева, плаче дома, які... Тобто сніг розтає, утворюються крапельки. І тому березень плаче. Ось на малюночку добре це видно, як неначе сльозки. А що ж робить квітень?
Лютує.
Квітує. На малюнку ми добре бачимо, що квітні починають квітнути всі дерева. А травень? Що ж робить травень?
Трав.
Давай прочитаємо.
Трави.
Давай прочитаємо.
С. Те. Ли. Т. Т. Ра. В. Ви. Є.
Цю.
Ю. В.
Стелить травицю, тобто травень під ноги стелить травицю. З'являється уже усюди, всюди травка зелена під ногами. Це весна. Ще раз, весною березень плаче, бо розтає сніжок, квітень квітує, розпускаються квіти на деревах, і травень під ноги стелить травицю, тобто всюди вже у нас зелений килим із трави. Добре, що ж робить, робить червень? Він складає що?
Сі, но, в, ка,
О,
ко, пи, і.
червень складає сіно в копиці. Ось на фотографії добре видно ці копиці, тобто як такі маленькі будиночки із сіна складають у червні, готують сіно для худоби, для домашньої. Так, а що ж у липні відбувається? Липень медовий що робить?
Б, Д, Ж, Л, К, Ч, Ча,
Ша.
Ша, Ру, Є,
Так, липень медовий бджілок чарує, бо всередині літа бджілки добре працюють, збирають із квіточок нектар і потім заготовляють мед. Добре, це середина літа, липень. І останній місяць літа – серпень. Що ж робить серпень?
Пшениця,
Серпень чудовий. Давай прочитаємо, що робить.
Б, Л, К, Да, Ру, Є.
А що означає булки дарує? Що серпень у серпні ходять всім булки роздають, чи що? Ну, чому серпень булки дарує? Давай подивимось на малюнок. Що ми бачимо на малюнку?
Пшениця.
Пшеничка, тобто у серпні, в кінці літа, люди збирають пшеницю. Із пшениці переробляють це на борошно, і з борошна ми виготовляємо вже і хліб, і булки, і круасани, і все, що можна, і кекси, і все, все, що можна зробити з борошна. Тому і каже, що серпень чудовий булки дарує, бо вже збирають пшеницю і з пшениці роблять борошна. Після літа у нас іде
Весна.
Осінь. З- По кольору можна здогадатися, що це осінь.
Ру.
Вересень трусить груші в садку.
Ру.
Тобто у вересні збирають урожай і овочі, і фрукти. Вересень багатий на урожай. Він дарує нам запаси на майбутню зиму. Вересень трусить груші в садку. А що ж робить жовтень? Жовтень гаптує
У.
клену сорочку. Що таке гаптує? Гаптує – це м, гаптувати.
Листя.
А?
Листя жовте.
Ну так, гаптувати – це вишивати а, нитками, які покриті золотом. І тому кажуть, що жовтень, наче золотом вишиває сорочку клену, бо все стає золотисте, яскраво-жовте або помаранчеве. Всі листочки, всі клени, всі дерева стають жовтими. А що ж листопад робить? Давай прочитаємо.
Лютує.
Ну, прочитай.
Листопад. За. Те. Ля. Ки. Ли. Ми.
Застеля килими. От на малюнку видно, тут килим із чого? Із
Листя.
опалого листя. Так, у листопаді відбувається листопад, тобто листя опадає із дерев, і всі ці листочки лежать на землі і утворюють таку, такий листковий килим. І після осені розпочинається. Що після осені розпочинається?
Зима.
Зима. Перший місяць зими у нас називається
Лют.
Березень.
Ну, прочитай, ну отже ж тут я виділила, прочитай.
Г. Ру. Д. Н.
Так, грудень. Груднем завершується рік, але грудень – це перший місяць зими. Так, добре. Ось ми ознайомилися із віршиком, дізналися, що відбувається кожного місяця, чим кожен місяць особливий у році. Добре. А, ще раз, будь ласка, прочитайте цей віршик самостійно на сторінці сімдесят. На зараз урок завершено і відпочинемо трошки з вами. Підписуємося, ставимо лайки.